Капелану потрібен капелан. Робота капелана приносить чудові винагороди та задоволення. Служіння включає в себе можливість задовільняти релігійні потреби, духовну опіку, заступництво та духовне зцілення на додаток до багатьох інших дій, які капелан здійснює в залежності від конкретної установи, де він працює. Незалежно від обставин, служіння духовної опіки може виявитися обтяжливим для капелана. Свідоме рішення йти поруч та розділяти тягар людей, які знаходяться в потребі, спричиняє фізичну, емоційну та духовну втому для опікуна. Капелани можуть бути затребуваними 24 години на добу. В якусь мить вони зрештою усвідомлюють, що людські страждання і потреби – це наче безмежний океан. Вам не під силу вирішити всі існуючі проблеми. Подумайте, що вам як капелану надає силу та енергію, які ваші спонукання, що вами рухає, чи прагнете ви застосовувати більш творчий підхід у служінні, де вам більше подобається працювати, в офісі чи на виїзді, що вас виснажує, які ознаки у вашого виснаження, що підтримує вас у труднощах. Підтримка особистого здоров'я та розширення можливостей в капеланському служінні починається з догляду за собою. Капелани повинні започаткувати хороші звички та підтримувати їх усе життя. Ці звички повинні включати збалансовану дієту, регулярні фізичні вправи, підтримку важливих особистих стосунків, достатній відпочинок і сон, а також активну молитву та посвячене життя. Ефективний догляд за собою передбачає профілактичні дії, такі як звернення за допомогою, коли особистих ресурсів капелану недостатньо для підтримки свого фізичного, емоційного та духовного здоров'я. Робота капелана може бути дуже напруженою, і вигорання є найбільш очевидною реакцією на тривалий стрес. Вигорання – це емоційне, розумове та фізичне виснаження, яке виникає, коли декілька послідовних подій або комбінацій інших стресів спричиняють високий ступінь стресу для людини. Є кілька факторів, що сприяють виснаженню капелана. Це можуть бути такі проблеми, як професійна ізоляція, неоднозначні успіхи, як от підтримання темпу, комплекс месії та людська обмеженість. Капелани, які переживають вигорання, можуть відчувати самотність, депресію, апатію або песимізм. Вони можуть відчувати байдужість чи навіть безнадійність. Симптоми включають фізичне виснаження, поведінкову дратівливість або емоційний негатив. Капелани, які переживають ці відчуття, можливо, вступають у початкову стадію більш складної проблеми – це втома від співчуття. Здоров'я та розширення можливостей для капелана починається з цілеспрямованої профілактичної самоопіки та повинно підтримуватись установою, професійною допомогою та підтримкою колег.
Якщо ви капелан у кризі, зупиніться, отримайте допомогу. Ви повинні подбати про себе, перш ніж ви зможете допомагати іншим. Служіння співчуття та турботи має походити лише від надлишку Божого співчуття та турботи у вашому житті. Якщо ви бажаєте надалі отримувати короткі відеолекції із циклу «Бути капеланом», підпишіться на нашу сторінку Academic Trainings та поділіться цим відео.